Це Віктор, учень мого попереднього потоку і першого потоку курсу Facebook Profit Maker. І сьогодні він е, відповість мені на кілька запитань, як йому навчання, цифри і взагалі розвиток його в цій сфері. Перше запитання до тебе, Вітя, чи був в тебе досвід в арбітражі до мого навчання, чи був ти геть новачком, наприклад?
Е, ну, був мінімальний досвід, но это було все равно, що пальцем в небо. В общем, я питався е, своїм, своїми с-
Ти зразу пробував в арбітражі чи таргетом там займався, наприклад?
Таргетом я займався, там запускав рекламу, но на свої продукти, в принципі, ніяких результатів норма- нормальних не було.
Ага, ясно, я зрозумів. Угу.
Ну, понимання вообще, що це таке було.
Угу.
А потім питався арбітражом, но в самому, в общем, у, у мене...
Ну, по суті, в ніші арбітражу був новачком, да? Ну, але з таргетом вже був знайомий.
Да, да.
Все, я зрозумів, ясно.
Да, да.
Добренько. А друге питання, чому вирішив саме до мене піти на навчання? Чим я визвав в тебе довіру там, чи зацікавив чим?
Ой, я, я, че, чесно сказати, це теж було, то есть почалась війна, е, з, е, мій до- е, да, да, у мене був до этого, ну, нормальний источник доходу, я був за границею, в общем, все було нормально, потім війна, е, і прийшлося искать нові варіанти, ну, щоб нормально себе чувствовать.
Пальцем в небо, да? Угу. Я зрозумів, да.
І в итоге е, якось так наткнувся на твій інстаграм.
Угу.
Е, ну, і, кстати, саме інтересно, що я попав, ну, куда надо.
А, <laughs> я зрозумів, да.
От я пальцем в небо і попав. Тобто ти мені дав...
Ну, пальцем в небо якраз туди, куди надо, я зрозумів.
е, Да, да, це рідкость, я розумію, що дуже багато вокруг всяких учителей, е, що я мог спокійно промазати, но получилось.
Круто. <laughs> Круто, круто, дякую.
Да.
Е, супер. Добре, а наступне запитання. А, тут уже трошки про цифри, скажімо так, е, можеш точно не відповідати, просто приблизно порядок цифр. Е, перше, через який час ти окупив навчання взагалі? Приблизно, або знаєш, може точно там.
Точно помню, через два тижні після відкриття е, другої частини навчання.
О, круто. Другого, другої частини, да, навчання? Практики, да. Угу. Ну, по суті, да, да.
Через, через дві неділі.
Ну, в принципі, да. Так, загалом через три тижні.
Це були саме тяжелі дві неділі.
Да.
Чесно.
<laughs> Ну да, да.
Це...
Коли практика відкрилася, там <laughs> кипіли трошки голови у всіх. Я розумію, да.
Та вообще.
Наступне питання теж про цифри. А який максимальний дохід був за один день? Якщо можеш сказати точну цифру, буде цікаво всім. Скільки вдавалося і
п'ятсот доларів. По-, поки що п'ятсот доларів за день.
п'ятсот, да? Супер. Ну, по суті, по факту, <laughs> це ти, можна так сказати, тоді на той момент купив навчання за один день, виходить, за один хороший день.
Ну так, ну, ну це вже скільки? Це вже спустя полтора місяця.
Кілька тижнів, коли ти вже працював, е, а, навіть вже півтора місяця, да, коли ти вже трошки не...
Це вже півтора місяця. Ну це вже ось останні результати, останні результати.
Да, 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 я зрозумів.
До чого я прийшов.
Це, це круто, да. Тобто, ну, в принципі, це приклад того, що отримав навчання, почав проходити, почав практикуватись, працювати, працювати, і через деякий час отакі, можливо отримати такі результати, да.
Ну, да. Да.
Якщо класно працювати багато.
Ну, Так, так.
Красавчик, добре. І ще одне запитання по цифрах. А скільки вдалося заробити під час навчання? Оскільки ти його, в принципі, окупив і ще ж заробив щось зверху ж, ясно.
Під час навчання. Під, е, під час навчання ще не закінчилось навчання, я вже купив собі MacBook, тобі ж це тисяча двісті, да, доларів, якщо не ошибаюсь.
Да, за два місяці, чисто під час навчання. О, красавчик. Тисячу десь під триста, да, десь так, да.
Ну, і де- коротше, під час навчання у мене вийшло до двох тисяч доларів.
Круто, круто, фіксуємо.
Пі- От до кінця навчання конкретно, до дати.
Да, фі- фіксуємо. Це чистий дохід уже після окупу навчання чи з.
Так. Ну, якщо чисті розхідники, ну хай ну мінус двісті доларів розхідники.
Я зрозумів, да. Супер. І останнє запитання, то які в тебе плани на майбутнє по розвитку в даній ніші, чи, можливо, ти не будеш розвиватися в даній ніші? От.
Ні, е, є плани по розвитку, хочеться построить свою команду, е, хочеться.
Ти говорив, у тебе вже є здвиги, да? У тебе є помічник, чи фармер, чи байер.
Да, у мене вже є один а, такий сотрудник, можна сказати, який робить, мені допомагає.
Угу.
Ну, в общем, е, це ця сфера — це реально будущее.
Плануєш розвиватися далі, будувати команду, так?
Типа, потому що без реклами нічого не буде в дальнейшем.
Ну да, ніякий бізнес не буде працювати, да, звичайно.
Сейчас просто, да, просто не виживають ніякі компанії без реклами, ну, в современном мире, на жаль, или к счастью, я не знаю.
Да.
Но, то есть, то, что тут будут деньги в этом направлении в ближайшие десять лет, це, це сто процентов.
<laughs> Да, я теж так думаю, згоден з тобою. Да. Круто, круто, дякую тобі велике. Бажаю тобі великої удачі, терпіння, тому що щоб Цукерберг нас не мучив банами своїми і побільше, побільше білів.
Да.
Все, бувай тобі, гарного дня.